Привіт! Cześć wszystkim! Сьогодні вже традиційно уроки польської мови для початківців, і зараз буде супер важливий урок. Чому? Бо поговоримо ми про щось, що нам ну, просто втікає крізь пальці. Тобто про час, а точніше про години. Години для кожного іноземця – це важко. Але чи важко говорити про час польською мовою? Давайте спробуємо, перевіримо і переконаємось. Сьогодні ми знайдемо відповідь на два питання. По-перше, która jest godzina, тобто котра година, і o której godzinie, тобто о котрій щось відбудеться, coś się odbędzie. Не розслабляємось, бо перед нами ще дуже багато роботи і самостійне завдання на повторення матеріалу. Перед тим, як почати говорити про години, давайте пригадаємо собі числівники. Хто ще їх не знає, має саме зараз нагоду їх вивчити. Принаймні до двадцяти чотирьох, стільки, скільки триває доба, а потім ще швиденько повторимо десятки. До шістдесяти, думаю, для годинника нам вистачить. Отож, увага на екран і повторюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер додаємо закінчення наще. Тобто на екрані появляється конструкція один плюс наще дорівнює одинадцять. Так само два плюс наще – дванадцять. І далі згідно зі схемою тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Тепер зверніть увагу на слово двадцять, його треба запам'ятати, і до нього зараз додамо один, два, три, чотири. Тобто двадцять один, два, три і чотири. Пригадали? Так, швиденько, але вдалося пригадати. То тепер звернімо увагу на десятки. Завжди варто запам'ятовувати два, три, чотири. В десятках це точно. тридцять, чотирдесят і двадцять. Подивіться, яка була різниця. А далі в нас все буде йти за схемою десять. Тобто п'ять плюс десять – п'ятдесят. І шість плюс десять – шістдесят. І так далі знову ж буде відповідно цього схемату, тобто з додаванням закінчення десять. Маленька порада, про яку варто пам'ятати і про яку я тільки що вам згадала. двадцять, тридцять і сорок, тобто двадцять, тридцять і чотирдесят. І в загальному все, що має в закінченні два, три, чотири в десятках, сотнях і тисячах, досить підступно звучить і пишеться, і їх завжди треба запам'ятовувати і звертати на них дуже увагу.
Отож, основу ми пригадали, тепер вже час взятись за наш час. Давайте змінимо наш числівник в числівник порядковий. Тобто питаємо котрий, котра, котре. Który, która, które. Година – це вона, godzina. Więc питаємо, która jest godzina. В питанні маємо підказку, де саме? В слові która. Закінчується воно на А, отож наша цифра у відповіді теж повинна закінчуватись на А. Наприклад, która jest godzina? Jest pierwsza godzina. Дивіться, pierwsza з А. Jest druga godzina. Знову А, друга. Jest trzecia godzina. Знову ця сама ситуація. Тобто зараз перша, друга і третя година. Далі до двадцяти вам повинно все йти без проблему. Зверніть тільки увагу на числівник дванадцять, бо дванадцята година. А тепер увага на екран. Як вимовити та записати порядкові числівники від двадцяти до двадцяти чотирьох. Питаємо ще раз. Która jest godzina? Jest dwudziesta. Дивимось на У в слові двуdziesta, тобто як змінюється перша частина нашого слова. І тоді додаємо двадцята перша, двадцята друга, двадцята третя і двадцята четверта або ж północ. Ми дуже часто забуваємо про цю зміну А в слові двадцять на У в слові która dwudziesta. Давайте глянемо на приклади. На екрані зараз появилась година. І питаємо, która jest godzina? Jest dwunasta dwadzieścia pięć. Ще один приклад. дев'ять десять. Jest dziewiąta dziesięć. Як бачимо, що змінюється? Змінюється тільки перший числівник. Тобто робочо запитаємо, котра скільки, котра перша, перша і скільки десять. Dziesięć. Тобто jest pierwsza, чи там trzynasta, dziesięć. Która ile? Чи цього нам вистачить, щоб сказати, котра година? Ух, на жаль, не вистачить. Давайте вивчимо ще декілька нових слів. Наприклад, впул до. Wpół do ósmej, тобто о пів на восьму. О пів на. Dziesięć minut po, або в загальному, скількись там minut po której. Наприклад, pięć po dziesiątej.
За ileś która, тобто за скільки хвилин котра. За п'ять dziesiąta, наприклад. Або ж дуже цікаве слово kwadrans. Kwadrans по або ж за kwadrans. Що таке kwadrans? Kwadrans – це п'ятнадцять хвилин. Тобто за kwadrans дванадцята, за п'ятнадцять дванадцята. Kwadrans по дванадцятій, п'ятнадцять хвилин по дванадцятій. Давайте ви потренуєте która godzina. Я прочитаю вам годину, а ви спробуйте записати, а через декілька секунд вона появиться на екрані. Готові? Trzynasta czterdzieści pięć або ж za kwadrans czternasta. Dziesiąta piętnaście або ж kwadrans po dziesiątej. Dwudziesta dwadzieścia. Ósma trzydzieści. Siódma pięćdziesiąt pięć або ж za pięć minut ósma. Записали? І як важко було? На мою думку, це дуже схоже до української і у вас не повинно виникнути з цим жодних проблем, але давайте зараз трішечки ускладнювати собі навчання польської. Отож, która godzina для нас це вже не таємниця. Тепер запитаємо о której, о котрій. Наприклад, о której idziemy додому? О котрій йдемо додому. Знову ж таки, в питанні маємо підказку. О której закінчується на «ей». Бачимо на екрані червоним. Тобто, так як попередньо, перший числівник змінюємо і додаємо закінчення «ей», а другий залишаємо без змін в кількісному. М, звучить дивно, але давайте подивимось на приклад. O której, o pierwszej, o drugiej, o trzeciej, czwartej, piątej чи двунастej, dwudziestej drugiej. Бачимо, всюди добавили «ей». А тепер ускладнюємо. Спробуйте написати усі можливі варіанти до числівників, які зараз появляться на екрані. Як виконувати це завдання? Вже показую, слідкуйте за прикладом. На екрані маємо дванадцяту п'ятнадцять, тобто дванадцята п'ятнадцять, або ж п'ятнадцять минут по дванадцятій, чи kwadrans по дванадцятій. І тепер запитаємо о котрій. О дванадцятій п'ятнадцять, czyli o której. Але ми також можемо сказати widzimy się kwadrans po dwunastej або ж п'ятнадцять минут по дванадцятій. Дивіться, скільки можливих варіацій названня одної години. Тепер ваша черга. Ставимо на паузу і пишемо так, як в прикладі. Перше Dziesiąta trzydzieści. Всі можливі варіанти. Або ж dziewiąta pięćdziesiąt. І постарайтесь розписати. Я впевнена, що вам це вдасться. Напишіть свої відповіді в коментарях. Але не все так просто, тому ще одна вправа на закріплення. Що саме потрібно зробити? Вибрати правильну форму. Котра година чи о котрій годині. Звучить просто, правда? Давайте зробимо це згідно контексту. Готові? Тоді традиційно увага на екран. Натискаємо на паузу і працюємо. Я скажу вам, як звучить приклад. Jest dziesiąta dwadzieścia pięć, czyli питаємо, która jest godzina, бо dziesiąta. Питання нам підказує відповідь в числівнику в реченні. Ваша черга. Я вам речення, ви котра, czyli która або ж o której. Слухаємо і записуємо питання. Widzimy się o ósmej dwanaście. Ваше питання. Zaczynam lekcję codziennie o dziewiątej. Звертаємо увагу на закінчення числівника. Na tym zegarku jest trzynasta piętnaście. Znowu trzynasta, jak підказка. Polacy jutro grają z Niemcami o siedemnastej. Дивимось на числівник і записуємо питання. Ще одне. Чи то już jest jedenasta? І ще одне останнє речення. Чи то już jest jedenasta? Ставимо питання. Ale ten czas szybko leci. Ну як? Вдалося? Надіюсь, що так. Я впевнена, що так. І сподіваюсь, що урок вам сподобався і що тепер час польською мовою не буде для вас нічим важким. Тренуйте більше, шукайте причину сказати, która jest godzina, і якщо є можливість, о której godzinie щось відбудеться або ви щось зробите. І, звичайно, якщо виникнуть якісь питання, то повертайтесь до цього відео, залиште коментар, і ми постараємося відповісти на усі ваші питання. А на сьогодні це все. Гарного дня і до побачення. Па-па!